Ось такий у мене вийшов тортик. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Якщо у вас нема часу, а дуже хочеться, то тоді запрошую вас до себе в гості. Сьогодні в мене буде торт. Лінивий торт. Ось тут у мене трішки сметани, трішки кефіру, пів літри. Кладу чотири ложки цукру. Все дуже швидко. Олії сім ложок. сім, щоб було добре всім. Я люблю цифру сім. Тепер у мене є одне яєчко. Головне готувати з душею, все буде добре. Зараз це розмішаю. Ванільного цукру зараз знайду. Ще десь чайна ложка ванільного цукру. Це я зараз розмішаю. Десь буду віяти борошно триста п'ятдесят грамів, може трішки більше. Борошно триста п'ятдесят грамів. Висипаю дві чайних ложки розпушувача. І замішую тісто. Якщо борошна буде малувато, то добавимо. Тісто таке вийде гладеньке, таке не забите. Коржі будемо випікати на сковорідці, без духовки. Тісто ще зарідке, то добавлю ще дві ложки борошна. Головне не хвилюватися. Яке б то тісто не було, воно любить тишу, спокій і гарний настрій, все вийде. Вимішую гарненько тісто на поверхні, але не забиваємо. Якщо треба борошно, то додавайте. У мене вже пішло ще сто грамів десь приблизно. Замісила я ось таке тісто, воно таке і не, і не рідке, і не сильно густе. О, тепер я розділяю його на чотири частинки, все-таки я передумала, буду пекти його в духовці. Бо я згадала, що в мене є ось така форма, і менша форма є. От, а можна взагалі-то в сковороді. Накриваєте кришкою і на маленькому вогні будете жарити. А я зараз зроблю чотири таких коржа. У мене просто зараз включена духовка, у мене хліб печеться там. То якраз воно буде у мене і по ділу. Розкачую, дівчатка, я пласт по діаметру вашої форми чи сковорідки. Ось так. Ось я розкатала один кусок тіста в пласт. Тепер я викладаю ось таку форму. Ось так я поклала. Тепер обов'язково колю вилочкою ось так. Все дуже легко. І ставлю випікатися десь до десяти хвилин. Плюс-мінус там треба дивитися. І так всі інші випікаю. Все дуже легко і дуже швидко. Коржі вже спеклися, вже майже й вихололи. Тепер я зроблю крем. Крем я, я роблю, як завжди, зроби сам називається. У кого що є. Ось у мене тут сметана є десять відсотків.
жирності, яка вже є. Згущенка. Теж, може, грамів сто сюди покладу. Ще в мене є варена згущенка. Теж ложку сюди таку добрячу покладу. Гарненько зараз розітру. Ось так я розмішала, ще й навіть і не дуже. На колір, наче крем-брюле, знов цю саму форму. Викладаю перший корж. Ось у мене чай зробила солодкий. Сьогодні буду чаєм, бо я казала, що я інколи компотом просочую коржі. Кладу сюди крем, прямо так, наче накладаю щедро. Ось так. Тепер у мене є вишні заморожені. Це я коли баночку відкриваю, то як залишається, то я отак заморажую, і в мене вони ось так, як знахідка. Викладаю сюди трішки вишень. Ось так. Кладу сюди слідуючий коржик. Все так само повторюю. Торт я вже зібрала. Тепер я його ставлю в холодне місце і хай стоїть до ранку, гарненько він пропитається. І завтра будемо куштувати. Настоявся вже мій тортик. Ось такий у мене вийшов тортик. І вишенька на торті зверху. Крему можна більше. У мене просто що знайшлось в холодильнику, те я й поклала. Його якби взагалі залить у формі, щоб він такий був. Але ж скільки було в мене крему, стільки я і поклала. Смачно, смачно, треба чай робити. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!